Номер 245. Зведіть дріб 5 шостих до знаменника 12, 18, 24, 48. Перше. 5 шостих до знаменника 12. Щоб звести дріб до знаменника, нам треба дізнатись додатковий множник для чисельника. Для цього ми знаменник нового дробу ділимо на знаменник даного дробу. 12 поділити на 6 буде 2. І тепер ми маємо 2 помножити на 5 дорівнює 10 дванадцятих. Ми звели дріб 5 шостих до знаменника 12 і отримали 10 дванадцятих. Друге. 5 шостих до знаменника 18. Для цього ми 18 ділимо на 6, буде 3. 3 множимо на 5, буде 15. 15 вісімнадцятих. Третє. До знаменника 24. 5 шостих зводимо до знаменника 24. Для цього ми 24 ділимо на 6, дізнаємося додатковий множник, буде 4, і 4 множимо на чисельник на 5. Буде 20 двадцять четвертих. Четверте. До знаменника 48. 5 шостих зводимо до знаменника 48. 48 поділити на 6 буде 8 додатковий множник. Додатковий множник множимо на чисельник, буде 40 48. Молодці! Завдання виконали.